Україна. Скільки глибини в цьому слові! Це золото безмежних полів, бездонна блакить зачарованих небес, це тихі плеси річок.
Сині очі озер, безмежні степи, ліси, долини й луки, безмежні верховини Карпат, Полісся – це усе наша Україна.
Справжніми символами України є калина і верба. Є такий вислів: без верби і калини нема України.
Калина – це також і патріотичний символ. Цю рослину оспівують в піснях, легендах, її навіть карбують на українських монетах.
Минулого року у зв'язку з повномасштабною війною Національний банк України випустив монету з зображенням калини.
На монеті є слова пісні "Ой у лузі червона калина похилилась". Тож заспіваємо цей, без сумніву, світовий хіт.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!